Якщо у вас не паморочиться в голові і немає приступів агресії, то мені немає про що вам розказувати. І напевно вам завтра в школу і не потрібно пікати пуджа в турбо, ви все одно не вмієте за нього грати. Для всіх тих, хто зрозумів дану алегорію, сьогодні поговоримо про гру Мафію. За основу я взяв ремейк легендарної першої частини. Вже давно було потрібно зробити ремейк першої частини. Благо є студія Ангар 13, які чують прохання простих роботяг, і тому у нас є ремастер першої частини Мафія. Якщо говорити про Мафію 2002 року, то це був прорив у графіці, прорив у сюжетній складовій. Але як на 2024 рік гра дуже застаріла і вже зайняла полиці олдскульних ігор. Тому на даний час новим гравцям буде дуже тяжко грати, але якщо ви не казуал, а хардкорщик, то для вас це саме той час, щоб випробувати свої нерви на міцність. Ну так, а чим чіпляє Мафія ремейк? Тим самим, чим чіпляла 22 роки тому: графікою і сюжетною складовою. Сюжет нам оповідає про самого простого таксиста-роботягу, який хоче заробити шалені гроші за короткий час. На його самий простий робочий день з'являється дивна ситуація. Двоє мафіозо Розо переховуються від переслідування. І так складаються обставини, що тільки наш таксист може врятувати життя мафіозо Роза. Вони вічливо попросять, навіть не будуть погрожувати. А говорять вони йому таку річ: відвези нас в безпечне місце в бар місцевого Дона Сальєрі. Цікавий факт. Актор, з якого взяли образ Дона Сальєрі, грав у фільмі «Славні хлопці» режисера Мартіна Скорсезе. Сюжет фільма збігається з сюжетом гри наполовину, але кінцівка, що у фільмі, що в грі, майже ідентична, трагічна і захоплююча. Після того, як ми прибули в бар містера Сальєрі Дона, нам винесли конверт з грошима, навіть не вбили, а могли. Після цього цирка Шапіто ми поїхали по своїм справам, на цьому гру можна було б закінчувати. І наш головний герой міг би далі займатися своїми справами таксиста, але доля вирішила по-іншому. Погані хлопці, які ще більш поганих тих хлопців, яких ми врятували вночі, знайшли нас, відлупцювали, побили машину, і наш головний герой захотів знайти справедливість в цьому гнилому світі. З всіх своїх ніг він побіг до свого нового роботодавця, щоб дізнатися, хто ці люди і чому вони прийшли йому давати пизди за двох тупорилих мафіозо Розо, які десь хуйово так прорахувались. Так і починається історія таксиста, який став мафіозо Розо, почав вбивати людей, займатися рекетирством, Займатися всім тим, чим займаються сучасні репери в своїх треках. Ну, а кінець завжди один в даних історіях. Він дуже трагічний. Геймплей в даної грі простий, як двері. На машину сів, туди зганяв та забрав, півпав і пішли титри. Кримінальна повість з елементами трилеру. Графіка крута, дійсно, мені сподобалась. Оптимізація на висоті, розробники постарались на славу. На кінець огляду хочеться сказати лише одне: побільше би таких ігор, і тоді би ігрова індустрія встала би з колін. Встала, а може, піднялась з колін? Тупорила ти дура.